Залишилось чотири душі.
Голод – це нема страшнішої смерті від голоду. Тяжело, їсти хочеться, а його немає. І де брати немає.
От. І ті села, які були занесені на чорні дошки, їх обгороджували такими загонами, не випускали звідти людей нікого.
Це був геноцид українського народу 1932-33 років. Що це був дуже важкий час для України.
Як вам цей фільм? Чи сподобався вам фільм? Що ви можете сказати про цей фільм?
Ну, мені сподобалось, що брали інтерв'ю у людей, які були учасниками, не учасниками, були того часу, і вони страждали теж також.
Я вважаю, що це неправильно. І потрібно знайти причини, чому це досі не являється геноцидом. У моїй сім'ї моя прабабуся теж була в Україні під час Голодомору. Вона мені розповідала, щоб вижити, вони шукали якісь рослини, корінці або маленьких тварин, щоб хоч якось вижити.
А скажіть, будь ласка, чи багато в школі вивчають зараз тему Голодомору?
Ні, на це виділяється лише декілька уроків, щоб дізнатися основні факти.
Я знаю, что голодомор — это очень страшно. Для меня, ну, слышать про голодомор — это всегда мурашки по коже, это эмоции. Сегодняшний фильм, он принес мне, ну, больше знаний про голодомор.
Ну, ваша власна думка, чи потрібно голодомор в Україні 32-33 років називати геноцидом, визнавати його геноцидом?
После сегодняшнего дня я все-таки осознаю, что это так, и мы должны это понимать, и мы должны это знать. Это наша нация, ну, это наши предки пережили это, и мы должны отстаивать это мнение и должны это понимать.
Вже в нас Олечка троє. Вона пішла. Пішла.
Треба говорити правду, тому що діти повинні знати ту реальну історію, яку пережив наш український народ, яку пережили наші діди, прадіди. Діти повинні про це знати. Вони повинні знати про свій Луганський край, вони повинні знати саме цю історію з підручників, звичайно, але краще, щоб вони знали з тих очевидців, про яких ми сьогодні бачили, говоримо, зустрічалися в селах, у тих містах, з тими людьми, які ще залишилися і є дійсно очевидцями і свідками Голодомору в Україні.